Провидець. Зачекалися на тебе, шановний, сказав йому приземкуватий молодик. Справи затримали, знудженим голосом, наче йому вже давно обридло все на світі, сказав Сенько. Молодик схилився. Розумію, сказав він і показав на непомітні двері в стіні. Прошу. Ще кілька хвилин тому Сенько й гадки не мав, що назветься звіздарем. 2 дні тому він напролом, мов буревій, увірвався до Криму. Тим, хто його зупиняв, називався гінцем, дервішем, чабаном. І сторожа пропускала його, бо встояти перед поглядом його шалених очей було неможливо. Що він буде робити в Криму, Сенько не замислювався. Там буде видно. Його непокоїла лише одна думка – Грицик. Де він і що з ним, Сенько не запитував ні себе, ні будь-кого іншого. У цьому не було потреби. В його душі вже визріло переконання, що Грицикові нині дуже зле. Майже так, як минулого року Швайці. Однак тепер Сенько відчував, що після хортицького підземелля став іншою людиною. Тепер він уже не вдивлявся годинами в неясну пітьму, намагаючись вирізнити з неї, якщо не місце Грицикового перебування, то бодай якісь натяки на це. Ні, зараз він, напевне, знав, куди йому потрібно. Тож, коли опинився в Криму, руки самі спрямували коня у Гьозлів. І лише в гамірному, запелюженому місті він трохи розгубився, адже був тут уперше в житті. Постояв, трохи повагався і з усіх можливих доріг вибрав ту, що вела за місто. Він минав вже останні мазанки невільників, коли раптом почувся жіночий вереск. «Вовк!» На той вереск висипали сполошені люди. «Де? Який вовк? Он там!» Тремтячою рукою тицяла молодиця кудись за мазанки в низькі, посірілі від спеки й пилюки кущі. «Здоровий такий, і хвіст, як поліно!» Хапаючи в руки, що трапило, люди сторожко рушили до кущів. Проте марно, ніяких вовків не було. «Примарилося тобі», – сказав один з чоловіків. «Та ні, клянуся», – почала було молодиця. «Помовч», – кинув той же чоловік. «Ну, подумай сама, вовк посеред міста та ще й удень. Тут же й миша не проскочить непомічено, не те що вовк». Молодиця затнулася. Невже їй справді щось примарилось? Усе ж, коли сусіди повернулися до своїх справ, вона зірвала з мотузки одіж і подалася з нею до мазанки. Напевно, боялася, що вовк її поцупить. Сенько проїхав на коні повз цей куток з таким виглядом, наче його ніщо не цікавило. За чверть години повернувся назад, проте вже зі степу. Не виїжджаючи на дорогу, озирнувся. Так, це саме ті кущі, які нещодавно вказувала молодиця. Тоді приклав долоню до рота і свиснув тим умовним посвистом, що їх розуміли лише вовки, виховані дідом Кудьмою. Я тут, усе гаразд. І не здивувався, коли у відповідь з-під черепашникової брили, що стояла хоча й осторонь, проте всіх на виду, долинуло тихе скавуління. Розумію тебе.
Санько скосив очі. Так і є. Біля підніжжя брили в одному місці, наче хто вирив нірку, і звідтіля на Санька зблиснули сірі страдницькі очі. А то ж, то міг бути лише Куций, що його Санько послав Грицькові на поміч. «Сиди», – подумки наказав йому Санько. У відповідь пролунало нетерпляче повискування. Проте Куций був слухняним вовком, і команда господаря чи його товаришів була для нього законом. А Санько знову розвернув коня до міста. Тепер він був спокійний. Коли Куций тут, значить десь неподалік має бути й той, кого він мав супроводити. Цілий ранок Санько тинявся містом, вивчаючи всі ходи й виходи з нього. А коли спека стала нестерпна, повернувся туди, де зачаївся вовк. Скоса зиркнув на майже непомітний з дороги виямок і не втримався від схвальної посмішки. Його вовчик був не тільки розумний, а й завбачливий. Бач, сховок собі знайшов саме там, куди не досягало полуденне сонце. А от про те, щоб хоч трохи щось перехопити, мабуть, забув. Він, Санько, вже не раз завважував, що вовчики, переймаючись долею близьких, геть забувають про їжу. Тож нишком озирнувся і непомітним рухом кинув у виямок шмат м'яса. Краєм ока помітив, що воно одразу щезло, хоча ніщо ніби й не ворухнулося. Потому повернув коня в степ, туди, де межи поодиноких кам'яних крижів росли такі ж поодинокі дерева, звані в цих місцях маслинами. Відпустив коня пастися, а сам улігся під однією з них і одразу провалився в сон. Прокинувся від відчуття, ніби щось гаряче пройшлося по його щоці. Розплющив очі, посміхнувся, над ним стояв Куций. Вовчик аж не стямився з радощів. Він тихенько скавулів, припадав на передні лапи, а його хвіст безнастанно тарабанив по запалих боках. За кілька кроків від них промахував головою кінь. Він уже відпочив і тепер ладен був бігти туди, куди накаже хазяїн. «Що ж це ти вранці був такий необачний?» – докірливо запитав Санько Куцого. «Тебе ж могла помітити не лише та молодиця». Куций затарабанив хвостом ще затятіше і винувато проскімлив. «Вибач, дорогий хазяїне, але я не міг стриматись, коли відчув твій запах». «Ех ти», – сказав Санько і не втримався, притиснув до щоки піддатливу вовчу голову. «Але нічого, все гаразд. Знаєш, інколи я бачу, як навчаю вовчиків слугувати козакам, а ти вже старий-старий лежиш на сонці і хвостом по землі стукаєш, як оце зараз». Санько ще раз притис до себе вовчу голову і підвівся. «А тепер, друже, гайда шукати нашого товариша». Без поспіху рушили вони до міста. Вже добряче посутеніло. Куций невиразною тінню миготів від одного затемненого місця до іншого, а Санько з незалежним виглядом, наче він у цьому місці вже давно свій, їхав за ним. Незабаром Куций привів хазяїна до низенького черепашникового будинку. На вулицю не виходило жодне вікно, лише приземкуваті, білені вапном двері виднілися в стіні.
Куций поглянув на них і одразу перевів погляд на Санька. Він мовби промовляв: сліди того, кого ми шукаємо, ведуть саме сюди. Тоді всівся, обійняв себе хвостом і вже не відводив погляду від дверей. Отже, Грицик там, за цими дверима. Тепер лишилося придумати, як його звідти витягти. Санько рушив упродовж щербатої черепашникової стіни. Вона була висока, чи не в два людські зрости. Такі стіни здатні приховувати будь-яку таємницю. Заїхавши за ріг, став на сідло, але й такої висоти не вдалося розгледіти, що відбувається за нею. А в тому, що там щось відбувається, не було ніякого сумніву. До нього раз по раз долітало здушені стогони, хрипи, неясне бурмотіння. Санько ще раз озирнувся, тоді прив'язав до сідла ремінь і перекинув інший кінець по той бік. Тоді рвучко підтягся на руках і опинився на широкій черепашниковій стіні. На якусь хвилю завмер, притиснувшись до неї, і обережно роззирнувся. Двір був просторий, наче вигін. На ньому було розкидано кілька будівель. Очевидно, це були казарми для чаушів. А коли так, їхній сон мусив оберігати вартовий. Ага, он, здається, і він сам. Коли вартовий наблизився, Санько подумки наказав йому заснути. Вартовий довго не огинався. Він одразу ж обіперся на стіну плечем і опустив голову. Санько зіслизнув у двір по ремінній мотузці, замотав її навколо якогось виступу, а тоді ще раз наказав вартовому спати якомога міцніше і покрадьки подався до межі будівель. Його увагу привернула невисока будівля наприкінці двору. Пружними, нечутними кроками пробрався він під стіною до невеличкого загратованого віконця. За віконцем нікого не було, лише на підлогу пробивалася вузька смужка світла. Цікаво, подумав Санько, коли світло, значить комусь не спиться. Що ж, зачекаємо. Спочатку було тихо, потім, наче з-під землі до Санькового вуха долинуло кілька ударів, так наче били по чомусь м'якому, і знову все стихло. А тоді в підлозі відкинулася ляда, і з підземелля вибралося двоє. Вони рушили до вікна, і Санько нечутно відступив бік. За хвилю почув, як вони глибоко вдихають прохолодне нічне повітря. Я вже всі кулаки до крові позбивав, поскаржився один з них, а він мовчить, як риба. Терплячий, байдуже відгукнувся другий. Ага, тільки спльовує кров та посміхається. Може, зідрати з нього шмат шкіри та підсолити м'ясо? Навряд чи з того щось вийде, солодко позіхнув інший. Знаю їх, такі підсолені мовчатимуть. Я інакше надумав, попросив шановного Фатіха. Це хто, ханський конюх? Так він. То я попросив його прислати одного з ханських провидців. Вони ж там усі до одного звіздарі та чаклуни. Може, хоч йому вдасться зазирнути в мізки цього уруського шайтана.
А коли він має прибути? Та вже незабаром, десь під ранок. Далі Санько не слухав. Навшпиньки відійшов від вікна, видерся по ременю на стіну, став у сідло, потім подумки порадив вартовому прокидатися і тихо подався вздовж стіни. Тепер він знав, що робитиме далі.